Про оборону Європи говорять сьогодні і в Брюсселі. Профільний комісар ЄС Андрюс Кубілюс звітує перед членами підкомітету з безпеки та оборони Європарламенту, як виконується план з оборонної готовності 2030. Усі подробиці знає наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вона перебуває у Брюсселі. Вітаємо тебе, Тетяно. Отож, які конкретні терміни, етапи вказані у звіті щодо переходу від концепції стіни дронів до її реалізації прозвучали у звіті? І коли планують перші пілотні розгортання? Чи Кубілюс що сказав конкретне?
Вітаю, вітання з кулуарів Європейського парламенту. Власне, засідання комітету Європарламенту з питань оборони та безпеки ще триває, і виступ Андрюса Кубілюса завершився буквально кілька хвилин тому. Він відповідав на запитання депутатів, зокрема і щодо України. І я швиденько розкажу, що він заявив, що він встиг заявити. Він розповідав, як він сказав, що ми досягли і що попереду у реалізації стратегії 2030, і анонсував дуже великі цифри, які Європейський Союз планує витратити на оборону до 2035 року, якщо держави-члени ЄС, які є також членами НАТО, досягнуть запланованої мети витрат 3,5% ВВП на оборону, то до 2035 року ЄС витратить 6,8 трильйони євро на оборонні потреби. Це колосальна сума, і Андрюс Кубілюс також зазначив, що, наприклад, з бюджету Європейського Союзу за цей час буде витрачено лише 10% від цієї суми, це 60-70 мільярдів євро. Тобто плани дуже величезні, і до флагманських проєктів, які є пріоритетними, входить якраз і згадана вами стіна дронів, і варта східного флангу, яка передбачає захист держав, які знаходяться на східному фланзі Європейського Союзу, включаючи насамперед Польщу. І також два великих проекти – це дронова стіна і протиповітряний щит. Також буде розроблятися проект космічного щита, який також почне втілюватися в життя вже 2028 року. На чому наголосив Кубілюс, що один з пріоритетів – це, звісно, варта східного флангу, тому що це на сьогодні основне. І Україна, як держава, яка, власне, також знаходиться на варті східного флангу Європейського Союзу, повинна стати великою частиною цього проекту, заявив Андрюс Кубілюс. І насамперед Україні потрібно допомогти фінансово, сказав він, і спрогнозував, що якщо все-таки Європейському Союзу вдасться домовитися про репараційні позики для України, то це може не просто змінити ситуацію на фронті, це може навіть дати зрозуміти кремлівському ватажку Путіну, що він не досягне нічого в Україні і примусить його сісти за стіл перемовин. Тож Андрюс Кубілюс високо оцінив можливість все-таки того, що Україна отримає ці репараційні кредити, які, нагадаю, будуть надаватися з російських заморожених активів. Також важливий момент. Кубілюс уточнив, що Україна може стати корисною Європейському Союзу, тому що Україна має великі напрацювання, Україна має треновану армію, Україна має технології, якими може поділитися. Також Андрюс Кубілюс нагадав, що вчора ввечері Європейський парламент та Європейська Рада завершили попередні переговори щодо так званого проекту «Маленький омнібус оборони». І в цей проект входить Європейський оборонний фонд, до якого було вирішено включити Україну. Це також важливий момент. І останній меседж, яким і він, власне, є ключовим, з яким виступив Андрюс Кубілюс, він заявив про те, що переконаний в тому, що найближчі 3-5 років Путін може спробувати випробувати реалізацію статті 5 статуту НАТО на європейському континенті, тобто напасти на одну з держав ЄС. І тому для цього Європейський Союз повинен бути готовий. Для цього реалізується стратегія готовності 2030. І він наголосив на тому, що українська армія, яка має бойовий досвід, повинна бути частиною цієї стратегії і повинна бути включена в єдиний європейський оборонний простір. Ось такі меседжі прозвучали сьогодні під час засідання комітету. Власне, за гарячими слідами з Брюсселя я вам про це розповіла.
Дякуємо тобі, Тетяно. Це була Тетяна Висоцька з Брюсселя.